Так, доброго дня, шановне панство, пані та панове. З вами Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu, дослідник езотерики. Сьогодні ми дивимося таку тему, як поради для вас від вашого янгола-охоронця. Так, закрили. Так, ну давайте оберемо одразу ж, що камінці. Камінці оберемо. Так, тут у мене, значиться, па-па-па. Так. Так, чи все у мене тут гаразд? Одного янгола я вже бачу. Ось такий буде янгелочок тут. От. Так, чи є щось, чи я нічого не пропустив, тому що хочу поставити саме камінцями цих янголів. От є ще янгол, і буде у нас кролик. Вот. Такс, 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 такс. Так, все зібрали. Так. Хоча, може, у нас, по-моєму, минулий раз був кролик, я навіть не знаю. Давайте я краще поставлю замість кролика білу ворону. От такий от буде охоронець янгол. Янгол-охоронець. Так. Так, ну що, видно, не видно, я не знаю. Тут якось так. Так, раз. Чуть-чуть поправлю, напевно, камеру. Отакое. Так, все. Так. <clears throat> Послання для вас особисте від Янгола-охоронця. Послання для вас: налаштовуйтесь на себе, на свого янгола-охоронця, запитайте у нього свої питання, поради для вас від вашого янгола-охоронця. Перший, другий, третій варіант. Порада для вас від вашого янгола-охоронця. <clears throat> Так, раз. Тут буде три карти. Раз, два, три. Раз, два, три. І раз, два і три. Так, перший, другий, третій варіант. Дивимося. Порада для вас від вашого янгола-охоронця. Перший варіант такий от янголятко. Дуже цікава порада. Тут вам янгол-охоронець каже, що не вступайте в склоки, не вступайте в сплетні, не спорте, не ссорьтесь, будьте мудріші, вчіться. Як знаєте, буває таке, що вчіться, навчайтеся і, якби це сказати, вчіться, навчайтеся, щоб вашим ворогам було не заздріть ваше навчання, ваше вміння, ваше старання, ваші успіхи. Тому тут не спорте, не вступайте в склоки. І, тобто тут про те, що не варто гнатися оце, от, знаєте, за конкуренції і так далі. Варто самому покращуватись так тихонько, і вас очікує перемога. Давайте ще трошки, можливо, розкрию, якщо буде щось. Дійте прямо, дійте сміливо, нарощуйте те, що от вам вирощується, творіть, видумуйте, вигадуйте і не оглядайтеся ні на кого більше іншого. Так, тут хорошо показала, тому одразу ж зверну. Так, дивимося другий варіант. Що це таке? О. Так, все. Другий варіант — порада для вас від вашого янгола-охоронця. Так. Навчіться стримувати в собі якусь силу, навчіться навіть не стримувати, керувати власною силою, навчіться керувати власною силою во добро, так навіть каже другий варіант. Навчіться керувати власною силою задля созидання, задля краси, задля естетики, задля всього прекрасного, що є в світі. Ваша сила повинна бути скерована не на агресію, а на созидання. Бо созидання – це одна з найсильніших сил, з таких, знаєте, і созидання тут мається на увазі таке, я думаю, екологічне. От, так, що тут у нас? Созидання, созидання і таке, знаєте, уважне, вдумливе созидання. Уход від агресії. Ну, ось що вам радить другий, ну, ось що вам радить ваш янгол-охоронець. Другому варіанту, ось що вам радить янгол-охоронець. Власну силу перекотити не в агресію, не в пасивну агресію, ні в яку агресію, а в созидання. І вас очікує вдячність, насправді, від інших людей, від вищих сил і стабільність навіть якась. Да. Так, ну що, тоді ми цей... Так, чекайте, я якось неправильно збираю. Так. А, так, о, да-да-да, вот це от було. Це я переворачиваю. Так, дивимося третій варіант. Значить, що вам радить ваш янгол-охоронець? Тут вам янгол-охоронець каже, що ви можете довго обирати між різними варіантами, думати, мешкатися, але вам варто бути трошки сміливішим, трошки дієвішим, не боятися, ну, от, взяти і зробити. Взяти і зробити, не думати, не сумніватися, а от взяти і зробити. Можливо, ну, не роздумувати так довго над якимось рішенням, тому що ви уходите в отшельничество. Треба бути, от, творчість. А будь-що буде. От зробіть, от як вийде, так і вийде. От тут такі от поради від вашого янгола-охоронця.
Вот. На цьому все. Ми подивилися всі три варіанти. Що вам каже ваш янгол-охоронець, що він вам радить. Якщо вам варіант особливо якби не підійшов, можете подивитися інші. Дуже дякую. З вами був пан Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu. Значить, дослідник езотерік. Щастя, здоров'ячка, щастя, здоров'ячка і мирного неба над головою. Бувайте!